Ми живем, неначе одним днем, днем одним, і ніяк з нього не звернем. Лютий місяць ми собі несем, і оте число двадцять четверте. А здавалось, тиждень до весни, сніжний лютий, ніби і не лютий. Хтось собі там грається в сніжки, хтось роман читає незабутній. Але раптом вдерлася війна, лютий в Україні став як пекло. І пішов цей нескінченний день, кожен день, немов двадцять четвертий. Кожен день втрачаємо людей, кожен день для когось звістка смерті. Поділив нас день страшний оцей, поділив на до і на те, що після. Поділив на страх і крик дітей, і на їх колишній сміх та пісню. День двадцять четвертий, чорний день, чи ж ти не закінчишся ніколи? Скільки хочеш ти іще смертей, скільки нищить храми будеш школи. Я б зірвала всі б календарі і скажу вам чесно і відверто, з них усіх я в лютому листки вирвала те є двадцять четверте. І тому крізь цей тернистий шлях, крізь усі тривоги і руїни, ми несемо молитву на устах, щоб воскресла рідна Україна.